Спасибо за 1000, Юра. Іди сюди, Юра. О, Юра! Це був мій клієнт! Це був мій клієнт Юрій Тернопіль. Ти що стріляєш, Грозний? Ні, пацани, так це, короче, нельзя лишати. Мене теж вбили! Короче, кенти, супер жорстко. Тільки що їздив в Печерську братву, був таксистом, роздавав гроші пацанам, все було супер. А потім просто приїжджаю в Печерську братву, приходить оцей Юра Грозний, я висаджую пасажира, він убиває Юру Грозного, починає стріляти по мені, убиває також мене, а потім пише, що ти приїхав, поняв? А я таксистом, пишу йому, був. А пише мені, та мали тебе не вбити, просто один чел, типа, убиває їх, та й ти під кулю попав. Щас я йому напишу, що я скоро буду. Скоро буду. Щас йому напишу, поговорим. Поговорим, поговорим. За таку штуку, старина, треба вибачатись, понімаєш? Тому що так робити нельзя. Чесно, без шуток, це трошечки неправильно. Одне діло, що я там таксист, туди-сюди, я тебе вбивати не збирався, я по тобі вогонь не відкривав. А ти, чувак, мене розстріляв. Тому щас будемо з тобою говорити вже по-другому. Так, де там той Житомир? Де там та Печерська братва? Почекай. Мені надо навігатор, мені надо бази організації, угрупування Печерська братва. Поїхали. Куди вона? Вона сюди, да? Аж сюди. Ого, нам в Житомир їхати скільки, капець. Ну ми, кстати, тут можемо по клеверному мосту проїхати і поїхати, і приїхати в Житомир. Все, в принципі, я розібрався, куди нам треба шурувати. Маршрут побудовано і можна летіти. Головне, <laughs> цілим приїхати, а то на такій машині можна і розложитись дуже-дуже просто і легко. Цікавий лайфхак, вообще. Цікавий челендж я придумав тільки що. Чи зможу я доїхати на цій Бугаті, щоб у мене вона не почала димітись? Оце було б максимально прикольно. Ну, щоб вона в мене не почала диміти, хоча, походу, у мене не вийде. Ну, я, звісно, дуже сильно спробую, дуже максимально це спробую зробити. Так, по ідеї, виходить, все, що мені потрібно, це зараз заїхати ось сюди. Головне, щоб мене не втаранили і щоб я не почав диміти від того, що втаранили мене. А, я вже димлю. <laughs> Челендж не виконано, братва. Це просто Unreal, походу. На Бугаті це неможливо зробити. Значить, ладно, поїхали. Кстати, я тут не був ніколи. Ну нічого страшного. Моя головна ціль просто приїхати зараз до клятого Житомиру. Обалдеть, я там попав, почекай. Не падай нікуди, Санчелос, вирулюй. Просто мощності настільки багато, що ти не можеш нею просто-напросто якось впоратись. Це супер нереально. Ладно, кенти, давай. Просто, будь ласочка, тихо, розворот, сюди. Все, погнали, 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 погнали. Треба все зробити максимально якісно і максимально швидко. Я готовий викликати Юру на дуель. Я готовий це зробити. Якщо він вибачиться, то дуель буде просто на інтерес. Якщо він не вибачиться, то дуель буде на честь і на правду. Бо треба, щоб він вибачився за свої дії. Так, ну і по суті ми зовсім скоро приїдемо, я думаю. Чомусь я так вважаю. Кстати, тут ось поляна така прям хороша, поняв? Тако, прям тут, ну, цікаво, рівнесенько так. Пише, ну що там, де ти? Надо мені написати скоро буду. Отако. Все, я скоро буду. Ти не переймайся.
Юрко, я приїду щас. Я щас буду. Тільки почекай, дай подивлюсь, мені надо до гори? Ні, мені не надо, мені надо просто прямо. А щоб приїхати прямо, мені надо щас, значить, тут перепригнути. Опа, як добре, що на Бугаті це реально можливо зробити. Бо на остальних машинах це тупо нереально. Я ось пробував їздити на цьому Рено Логані, чуваки, та це просто лажа. Але, кстати, ми непогано заробили гроші. Хоча я чуваку дав 20 тисяч одному, другому я не встиг подарувати. Ну і ще він написав, що у нього 2 мільйони, а ще його потім убили. Тому, в принципі, він мені дав 1000 доларів. Я, ну, бо я в нього попросив грошей, він сказав, що не дасть. Я сказав, я ж таксист, дай мені грошей. Я ж тебе завіз. Все, кстати, це Юра Тернопіль. Юра, це ж я тебе возив. Прикинь, ти мені дав 1000 доларів, а я поїхав і купив собі машину. Я ж тільки що тебе підвозив в Печерську братву. Продати Бугаті? 25 мільйонів, брате, вона твоя. Ого, а ти що думав? Я ж не за 1000 доларів її купив. Хе-хе. Ладно, я погнав туди. До пацанів в Печерську братву, вони мене теж вбили, і зараз вони будуть відповідати за свої слова. Все, я його не буду підвозити, тому що я вже не таксист. Хе-хе-хе. Кстати, дуже хотілося б запригнути просто на кришу якогось будинку. Це було б реально солідно, але це треба вміти робити якось. Так, тут продається зброя, але у мене і так зброя є, по ідеї. І як я розумію, ось їхня територія там, за забором. І мені треба правильно якось заїхати. Я поки що ще не знаю як і куди, бо я тут дуже рідко буваю, але я тут ніколи ні з ким не конфліктував, насправді. Ну, з чуваками, які тут проживають. Юра, ти по мені стріляв. У Юри скінусіка, прикинь. Да, Юр, ти мене вбив, я був таксистом, а ти мене вбив. Ти мене, Юрко, просто розстріляв. Я приїхав сюди на Рено Логані, привіз ще одного Юрка, я був таксистом. Ось оцього Юру Тернопіля я привіз. А ти давай стрілять по ньому. Я вийшов з машини, ви й мене вбили. Я кажу, я таксист, а ти береш, стріляєш. Це ж неправильно, бо він мене вбивав. Так я ж тебе не вбивав. Я був таксистом, я його забрав на вокзалі, на ЖД. Каже, ти під кулю попав. За таку двіжуху, Юра, надо вибачитись, бо це неправильно. Чому ні? Надо вибачитись, ти мене вбив просто так. Ти, Юра, не чоловік, ти мене вбив. Я все помню. Ти повинен вибачитись. Це просто діло принципу, розумієш? Ти повинен вибачитись, Юра. По-другому ніяк. По-другому ми це питання ніяк не вирішимо. Чому я повинен вибачатись? Скажи, за що мені вибачатись? Я приїхав не на твою територію, чуваче. Я приїхав сюди, привіз чоловіка, який заплатив мені гроші за таксі. Я йому надав послугу, а ти мене розстріляв. Це неправильно. Це неправильно, розумієш? Я привіз людину, бо я був таксистом, а ти вбив таксиста. Я вже не таксист, розумієш? Про що я? Я серйозний солідний дядько вже. І зі мною треба говорити серйозно. Так що, Юра, давай, бо щас сережку вирву з вуха. Вибачайся, Юра. Надо вибачитись, бо ти винуватий будеш. Надо вибачитись, тому що ти мене вбив. Просто так. А ні, то пішли один на один вийдемо. Пішли один на один. Чи боїшся? Пішли. Так. Використати. Опа. Все, Юрко, я готовий. Куди йдемо? Ти тут більше знаєш місцевість. Давай. Розказуй. Ну, пішли, пішли. Так, пише якусь смс-ку. Ну нам треба один на один, нам не треба ця Каріна.
Отако тобі, Юра! За те, що в спину мене вбив! Отако вам всім! <laughs> Ну ви вонячі! Потому що нельзя було мене вбивати. Я вас просто розгромив, бо ви неправильно себе вели. Ви вели себе неадекватно, хлопці. Просто-напросто неадекватно. Все, Юра, я відстояв свої права. Бачив, як це робиться. Просто прийшов і розніс нубів. Нащо ти це зробив? Тому що вони мене вбили. І мені байдуже. Все, хай нюхають бебру. Бем-бем-бем. Це просто, понімаєш, це гімн переможця. Хе-хе-хе. Це було кайф. Я жорстко їх розвалив. Просто жорстко розвалив нубів. Хе-хе, мені це подобається. Я прийшов і розбив трьох людей. Мені хтось дзвонить, якийсь Костя Мазепа. Давай візьмемо трубку. Давай візьмемо трубку в Кості. Не мужик ти, а баба. Ти вибачитись не зміг, значить ти баба, чувак. А я зміг би вибачитись, якби я був винуватий. Ти мене вбив в крису, коли я сидів в машині. Я виходив з машини, ти мене вбив. Так само і я тебе вбив в крису. Бо з крисами треба по крисятничествому, поняв? По крисятному. З крисами треба по крисятному рішати всі проблеми. Санта Поп, ти де тут взявся? Та думав, може, ти таксі чекаєш, то я вирішив тебе підвезти, Санта. Пише, ти де криса вже другий? Я не криса, я вас всіх отако просто розніс, нубів вонєчих. Підвезеш до Одеси. Одеса — це мій рідний город. Сідай, я тебе підвезу бистро. Я тебе безкоштовно підвезу. Каж, давай на кулаках один на один. Ти секунд, ти вообще там не при чому, ти не при ділах. При ділах був Юра Грозний. І він ні чорта не грозний, він Юра Пітушара, поняв? <laughs> Тому що він не може стояти за свої слова. Я йому кажу, ти мене вбив, він каже, ти під пулю попав. Кажу, то вибачись, що ти мене вбив. А він каже, ні, такого не було, я не помню, поняв? Секунд. Він не може за свої слова постояти, понімаєш? Бо він брехло, він жорстке брехло. І живе він в Житомирі, якого не існує. Хай там і живе. Хай там і живе. Так, а як нам до Одеси по-хорошому то доїхати? Та в цілому не складно. Пише, а як ти так накопив на Бугаті? Ну, старіна, складно сказати як. Я просто чесна людина. Я дуже чесна людина. Я от коли мені роблять халепу, я кажу, ти вибачись за те, що ти зробив. Він каже, я вибачатися не буду. Я взяв і вбив його. І забрав Бугаті. Перед тим вбив, забрав ще якусь машину. Поняв? Я вбиваю людей і забираю їхні автівки. Но забираю їх тільки тоді, коли вони мене обманюють. Або роблять мені якусь погану штуку, понімаєш? Якось погано до мене відносяться, або ще щось. А коли зі мною хорошо спілкуються, то я теж хорошо спілкуюсь. Пише, а ну їдь сюди, дуже борзий. Хе-хе-хе. Ти ну понячий, ти бомжара. Диви, диви, вже обзиваються. Поняв, поняв. Злякались. А ти, Санта, вообще чим займаєшся? Ну, хто ти по життю? Бо я по життю таксист. Ого, я доїхав вообще не туди. Мені тут би такого все поїхати, розвернутись. Чув, Санта, ти по життю чим займаєшся взагалі? Ну, може, десь працюєш, може, просто ти бродяга, може, не бродяга. Хто ти, воїн? Ухилес. Син ухилянта. Я працюю. Ти де працює? <laughs> Де ти працюєш? Братуха. <laughs> Хе-хе, я працюю. <laughs> Там ще один був людина. Ну його ми підбирати не будемо, бо в мене в машині тільки два місця. Розвозю продукти, каже. О, це файна професія, старина. Розвозити продукти в наш час — це дуже-дуже праведне діло. Тому що якщо ти не завезеш продукти в магазин, то я не зможу прийти і купити хліба. Це серйозна робота, друже. Ну, старина, ми в Одесі. Каже, і щось не хватає 200 тисяч. Ну, у мене, якщо чесно, теж грошей небагато. Так я ще й машину втопив, короче. <laughs>
Саня, здорово!
Здорово! Як життя?
Нормально.
Прикинь, короче, от посуди ти зі сторони. Я приїхав, я був таксистом. Приїжджаю, значить, я в Печерську братву, туди, в Житомирі, поняв? Підвозю людину, заказ. Та людина виходить з машини, її вбивають сразу, моментально. І починають стріляти по мені і вбивають мене, поняв? Починають стріляти по мені і вбивають мене. Потім він мені пише, типа, чо приїхав, поняв? Я йому пишу, я щас буду. Я туди приїжджаю, кажу йому, ти чо мене вбив, поняв? Він каже, та ти просто під пулю попав, поняв? А я кажу йому, то вибачись за те, що ти мене вбив. Він каже, я вибачатися не буду, поняв? Я йому кажу, то пішли, тоді вийдемо один на один. Він каже, хорошо, пішли. Ми йдемо, виходить один на один. Він йшов тільки на площадку, я достаю пістолет, убиваю трьох. І він мені тепер сидить, каже, що я криса. Хоча сам мене вбив просто так і ще й не вибачився. А я пішов і розніс всю їхню банду сам, прикинь. Тому що хто я, правильно, жорсткий чувак. А щас він мені каже, що я криса. А він вибачитись не зміг. Значить, він баба сам, поняв? Він каже, так баби роблять, бо я вбив його в крису. А я вбив його в крису, тому що він не вибачився. А не вибачитись може тільки баба, поняв? Пацани вибачаються. Коли вони не праві, то вибачитись завжди можна. Це не страшно, це не складно, понімаєш? Но він був неправий. Но він був неправий і він не вибачився. Хоча треба було. Аби він вибачився, я би просто поїхав оттуда. Денис Торетто, завези мене в теплі края, друг, будь ласка. І мою команду. Це моя команда. О, овощ, давай, забирай тачку, поїхали. Не їде, да? О, погнали, погнали. Давай, давай, їдь, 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 їдь. Let's go. <laughs> Поїхали в теплі краї. А ти вже стаєш бандитом, як я, овощ. Ти Блоксфрут, ти реальний тип. І Санта теж з нами. І команда в нас солідна.